Привіт! Вже двадцяте, вже закінчуємо календар. А, у нас тут, дозвольте своєму парфуму говорити за вас. А, і парфум в нас, боже, яке складне, зараз я прочитаю, Les Bains Guerbois. А, здається, я знаю, що за... Ну, тобто я не знаю цей бренд, але я чула декілька відгуків на нього. Purple Night. Добре, давайте зараз відкриємо. Так, Purple Night, Purple Night. Дуже гарна картинка в нас сьогодні. Так, я про ці флакони й думала. Це вони. А, все таке темне, в фіолетових кольорах, щось квіткове. Що це в нас? А, бузок. Добре. Так. Відтворений в дев'яносто другому році. Так, у нас тут ой, розпочинається нотою тангеріна, танжеріна, потім зірка в нас, піраміда зірка шоу, це а, чуттєва тубероза, неочікуваний твіст по табачний і тонка, боби тонка додають солодкості. Ох, боби тонка, танжерин, тубероза. Хм. Так, квітковий солодкий, знову грайливий середньої інтенсивності, мандарин, тубероза, єгипетський жасмин, тютюн, шкіра і пачулі. Ну що ж, давайте поносимо. Має бути щось таке, і особливо колір мене наштовхує на те, що це має бути якийсь такий міцний квітковий. Так вже з ковпачка навіть, чесно кажучи, як пахне з ковпачка, мені не подобається, якийсь такий свічковий аромат, як, знаєте, як ароматизовані свічки. Щось таке бальзамічне, як ароматичні палички в якихось індійських та тайських магазинах. Зараз розношу, повернуся до вас. Що, освітлення у нас не дуже, але запишу вам відгук. Отже, це парфум, так, він щільний. Ох. <laughs> Він квітковий і, скоріш для мене, він не стільки про жасмин, хоча він в серці, а все ж таки про туберозу. От не дарма написали в описі, що тубероза тут зірка, бо я спочатку сумнівалася, що розкриється сильніше, тубероза чи жасмин. Ні, це парфум про туберозу. Туберози бувають лікарські зелені, туберози бувають ой, солодкі, вони бувають грайливі, вони бувають злі, м'які, жорсткі, терпкі, гучні, різні. До речі, сьогодні збираюся вам знімати, <laughs> до речі, включу його ще раз у добірку, збираюся брати, знімати вам добірку про туберозу, тож завтра чекайте на відео про туберозу. І е, це тубероза така, як я дуже не люблю, тобто це геть не мій парфум, це тубероза така, знаєте, щільна, аж жирна, солодко-терпка, дуже-дуже гучна, от масляниста, ось така. Тобто я навіть не можу сказати, що вона хижа, вона така нахабна, вона така, оця солодкуватість масляниста і така пронизлива терпкість. Ось така це тубероза. І вона такою, в принципі, і залишається. І вона забиває, чесно кажучи, все. Оця вона така бальзамічність. Я б там а, очікувала побачити якісь смоли, якісь бальзами, а, там боби тонка, тютюн, шкіра. Я цього всього не відчуваю, тому що воно таке бальзамічне, густе, щільне. Тобто, якщо ви таке любите, це такий дуже гучний, щільний, повторю, буду повторювати це багато разів, маслянистий парфум про туберозу. Тут є певна солодкість, але, знаєте, мені подобаються туберози з солодкістю такою, як цукровою, цукерковою, вибачте, ну, тобто якісь такі легкі, грайливі. Тут вона геть не грайлива, вона така дуже серйозна, з заявкою на класичність і жирна. Мені не подобається оця терпка жирність цієї туберози, наче це, наче от, знаєте, як от колір в неї такий у рідини помаранчевий, наче воно зараз буде такою аж крапелькою олії стікати по, по шкірі. Ось таке, якщо ви розумієте про тип парфумів, про який я говорю. Тобто для мене це все-таки ні. Я його навіть боялася, чесно кажучи, нанести на шкіру. Я спочатку нанесла на блотер і думала, може розійдеться, <laughs> але ні, мені все одно оце такий якийсь аромат оцього екзотичного магазину з, з паличками, які розкурюють, з якимись Екзотичною деревиною, дуже такою ароматною, солодко-терпкою, ось, ось таке. Ну, все ж таки нанесла на себе, на себе, думаю, це ж тубероза, я ж люблю туберозу. Його, до речі, порівнюють з кокаїном а, від Франка Букле, але він той ще більш гучніший, той ще більш пронизливіший, оця терпкість там ще більш пронизлива. І через те вона мені не подобається. Тут трошки зм'якшене, але ось вони, ну, прям можуть бути брат і сестра, <laughs> або, або дві сестри. Оця трошки молодша, та все ж таки більш нахабніша і гучніша. А, тобто для мене це ні, для мене це занадто терпко, занадто щільно, солодкувато і занадто нахабна жирна тубероза. Але хто, в принципі, таку туберозу любить, то, мабуть, так. Ну, не знаю. Я познайомилася і все, <laughs> і мені не треба. І гарно, що це мені трапився відливантик, бо я люблю туберози, я шукаю туберози, якби... І на нього, до речі, непогані відгуки, і якби я по відгукам собі купила, я була б розчарована, бо я просто не змогла таке носити. Тож майте на увазі, це не для слабких духом носів, це така щільна жирненька тубероза. Все, не забудьте. Завтра вас чек-, очікує, на, на вас очікує відео про туберози. Зроблю вам добірку різних тубероз, які маю, покажу, які люблю, з яких краще починати. Ну і відкриємо наступне віконце. До завтра.